Друзі, я вас дуже прошу, не купуйте лінзи Decker, поки не додивитесь наш тест до кінця. Погнали! Друзі, наш тест-огляд буде складатися з двох частин. Перше, ми подивимось показники, які нам покажуть наші прилади, зафіксуємо їх, і відповідно в другій частині та сама цікава частина, там, де ми побачимо, як саме світять ці лінзи на дорозі, так як ми звикли їх бачити. У компанії Decker дуже багато моделей лінз, але ми обрали тільки чотири, з яких це варіант абсолютний бюджетник, два варіанти це середній клас і це абсолютний топ не тільки серед Decker, але і взагалі на ринку України. Тому починаємо з простого і дивимось, як воно світить, оцінюємо, пишемо коментарі, все як завжди.
Decker R шість, при тому, що це представник бюджетного сегменту, він має досить високі показники потужності п'ятдесят ват на ближньому та п'ятдесят сім на дальньому. Повноцінний двохчіп з двома відбивачами, що для бюджетної лінзи досить непогано. З недоліків хочу зафіксувати, що потужність дальнього приблизно дорівнює ближньому. Від двохчіпа я очікував більше. Досить гучно працює кулер, як це часто ми бачимо у бюджетних bi-led. Але це відносний недолік, з яким можна зміритися з врахуванням їх вартості. Decker R два. Виробник декларує шістдесят п'ять ват потужності. По нашим приладам ми зафіксували п'ятдесят чотири вати на ближньому, сімдесят три на дальньому. Це повноцінна двохчіпова модель з двома відбивачами. Відносно попередньої лінзи ми маємо повноцінний приріст світла на дальньому в дві тисячі люксів. Це досить непоганий показник. Головна фішка даних bi-led в наявності п'ятого провода, який дозволяє вмикати чи вимикати другий чіп при використанні ближнього світла. За рахунок цього можна отримати ідеальну ес те ем без будь-яких жовтих полосок та плям над ес те ем. Bi-led лінзи мають достатньо високе світло, але мені трошечки не вистачило ширини. Decker R три, повноцінна двохчіпова лінза. Наш приклад зафіксував п'ятдесят чотири вати на ближньому та шістдесят чотири на дальньому. На перший погляд світлова пляма дуже схожа на модель R два, але ні.
Люксметр фіксує скрізь кращі показники. Ближнє, дальнє, середня дистанція та узбіччя. Приріст склав від десяти до тридцяти відсотків. Світло приємне для очей, температура світла задекларована виробником п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Ці модулі наразі, як і усі інші, мають інтелектуальну систему охолодження, яка забезпечує максимальну довговічність. Наразі виробник надає три роки гарантії, якщо ви купуєте їх продукцію у офіційних точках продажу. Decker R сім – одна з технологічніших та сучасніших світлодіодних лінз на сьогоднішній день на ринку світла України і не тільки. Я вже не раз тестував ці бі-лед лінзи у різних умовах. Вони мають збалансоване співвідношення ближнього та дальнього світла, мають суперову ширину. За рахунок лазерного дальнього світла, які в рамках сучасних технологій реалізовано за рахунок призми та двох потужних діодів, ми зафіксували без малого десять тисяч люксів на своїх приладах. Це світло, яке буде летіти на тисячі метрів попереду машини та забезпечити безкомпромісне, комфортне та безпечне кермування. Єдиним мінусом можна вважати велику задню частину, яка в деяких випадках може заважати при встановленні. Але, як це не парадоксально, на практиці це буває нечасто. Якщо вам сподобались саме ці лінзи, раджу попередньо поспілкуватися з фахівцями з приводу встановлення їх саме у вашу машину. Переходимо до вуличного тесту. Не дивлячись на свою бюджетність, R шість у реальних умовах показує досить красиву картинку. Вартість саме таких лінз на зараз три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Для більшого ознайомлення під відео залишу посилання на наш сайт та сайт імпортера.
Як я вже казав, мені трошечки не вистачає ширини в цій лінзі, але, як то кажуть, за свої гроші це варіант досить непоганий. Вартість таких лінз за комплект на сьогодні становить шість тисяч чотириста гривень. За рахунок підібраних перехідних рамок такі лінзи можна встановити замість будь-якої ксенонової або галогенової лінзи, яка вас не влаштовує, отримати саме таке світло, як ви бачите зараз на, в нашому відео. Decker R три я наразі ніколи не тестував, і сьогодні вони попалися мені в руки перший раз. Я був приємно здивований. Коментарі свої я вже вам казав з приводу тестів в приміщенні, і коли я потестував їх на вулиці, я не змінив свого враження. Дуже приємна лінза, як то кажуть, в середній ціновій категорії це майже один із кращих варіантів. І на сьогодні вона коштує, кому це цікаво, шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Лінза має середній розмір, тому встановити її в більшість машин, ну, не буде проблемою. Я не скриваю своїх симпатій і вважаю R сім це лінза, яка входить в мої топ десять лінз, які взагалі я тестував і вважаю їх одним із кращих, тому що у них супер широке ближнє світло, що я більш за все поважаю і люблю в лінзах. В них супер потужне дальнє і, в принципі, вони мають рівномірну засвітку і взагалі немає мінусів, крім того, за що я вже сказав, що це великий кулер позаду лінзи.
Дякую, що ви залишалися до кінця. Сподіваюсь, що це відео, цей матеріал був для вас корисний. Якщо вам сподобалось, прошу поширити це десь там в соцмережах, підтримати наш український рідний контент. Ну і наразі, якщо взагалі ви цікавитеся світлом, то підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. З вами був VAPILA Ігор, до зустрічі, пока.